У мене є декілька питань до вас, загалом, щоб ми розуміли, як проходив проект, та щоб ми розуміли як команда, як нам стати краще, в яких моментах ми можемо стати краще ще для вас.
Давайте.
Тож, декілька питань вам задам.
Мгм.
Почнемо. Тож, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від 1 до 10? Тобто до початку впровадження Нейрон і наших рекомендацій?
З 10?
Угу.
Ну, я так умовно не оцінювала, але з появою Нейрон, так ми почали умовно дивитися, які моменти і етапи вони там закривають. Ну, то виходить десь, напевно, 5-6, так? Десь з 10. Ну і наразі я думаю, що наступне питання ваше буде, чи змінилося щось з того моменту. Ну, наразі ви бачите, так, що
Прогрес є. Невеликий, але він є.
невеликий, але є. Я розумію. І від випадку до випадку, я так розумію, да, там десь бачу, що якісь моменти вони так почали застосовувати, десь в якийсь момент їх все одно не застосовують. Але мені все одно важливо, щоб вони розуміли, що дзвінки аналізуються, і ось такий момент десь у них там свідомо чи в підсвідомості є, що так, що я би мала сказати тут. Ну, от, я думаю, що це вже ок, якщо вони почали використовувати те, що не говорили раніше, то це все одно добре. Ну, може, треба більше <laughs> часу нам, щоб з наявною, так.
Дійсно, треба і більше часу, так, і більше часу, щоб перевчити. І, до речі, якщо це новий менеджер, нового менеджера набагато простіше одразу посадити за даний чек-лист, тому що багато менеджерів, які є старими, да, вони такі вже вироботили свою систему, стратегію, як дожимати клієнта, як спілкуватися, і дійсно може бути важко перейти на новий рівень, на новий чек-лист. Тому це дійсно так, ми розуміємо, для старих менеджерів треба більше часу, а для нових, я думаю, ви побачите результат одразу, коли будете їх додавати. І також дуже важливо, щоб ну, у них була у менеджерів додаткова мотивація. Я розумію, да, що не кожна компанія може надати там, окрім грошової мотивації, ще якусь, але це от коли це саме гра, так як ми вам запропонували, наприклад, той самий колесо фортуни, якщо це гра і якщо це якась здорова конкуренція, то менеджерам, я думаю, буде цікаво позмагатися за те, там, коли менеджер досягне 8, 9, 10 балів.
Мгм.
От, тому, да, використовуйте колесо фортуни, ми вам для вас все налаштували, я вам тоді відписалась.
Угу.
Тому як тільки побачите, да, що якийсь менеджер там протягом тижня, ну, не знаю, хоча б тримав для початку 7, навіть можна і 7 балів, тоді одразу можете там, не знаю, проводити нараду на 5 хвилин, там, не знаю, всім там хлопать за те, що вау, класно, супер, давай прокрутиш колесо, і він почує, що вау, класно, мене цінять, мене бачать і ще якийсь там плюшечку мені дають.
Так, бачила, дякую.
Я думаю, це буде спрацьовувати класно, тому що зараз от у інших клієнтів інша сфера, інші, точніше, сфери, і це працює дуже прикольно. Деякі клієнти там додавали ще якісь додаткові подарунки, навіть там якісь пляшечки пива. Ну, коротше, по-різному, але настільки намагаються там впровадити цей момент гейміфікації в свою роботу, і це працює, і ми прям, ну, рекомендуємо, бачачи це, рекомендуємо це робити і далі. Окей, добре. Тоді наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від 1 до 10? Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас мовним аналітиком.
Угу. Так, я розумію. Ну, давайте так, завжди, певно, може бути краще. Давайте поставлю 9, так, ну, бо мені здається, що там прописано достатньо таких можливих фраз і варіацій,
Угу.
ну, щоб попасти в ціль, умовно кажучи.
Да, супер. І якщо ми ще й допрацюємо, то взагалі буде <laughs> пушечка, як кажуть.
Угу.
Добре, окей, супер, йдемо далі. А як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму відпрацьованого платформою? І то теж від 1 до 10. Тут оцінка саме за аналітику, яку ви отримаєте на платформі Нейрон, та за весь функціонал, який ви маєте наразі. Як можете оцінити, і, можливо, у вас є ідеї або, не знаю, побажання щодо покращення.
Я вам чесно скажу, що я не сильно детально, ну, там не сильно її вивчала глибоко, більше користувалася тими звітами. <chuckles> Я розумію, що надалі їх не буде, мені треба буде самостійно вже аналізувати всі там дзвінки. От, тому наразі важко мені сказати, я можу пропустити це питання? Чи так, добре, бо
Да, не питання, добре, окей. Тоді протягом якогось часу, наприклад, через місяць я повернусь до вас з цим питанням, звісно, в чаті, не через Zoom, просто щоб ми розуміли, як вам загалом по користуванню, чи достатньо інформації, чи достатньо глибока ця аналітика для вас, от, щоб ми розуміли там, окей, там нам це треба покращити, або ні, все ок, ми залишаємо так, як є.
Добре. Угу.
Добре, йдемо.
В цілому, да, знаєте, я скажу, ось ці звіти, там, де ну, звіти, які прилітають в Телеграм, і потім вони ж, в принципі, в самій системі видно, мені не дуже, ну, там багато полів, в яких, ну, наприклад, нулі, і вони трохи відволікають. Ну, якби ж то можна було показувати тільки ті, які там були, ну, там, або стоп-фрази, якщо вони є, якщо їх нема, то не виводити. Ну, просто він такий довгий, ніби розгорнутий, а інформації там в багатьох пунктах немає, по суті.
Мгм.
Мені більше і зручніше дивитися транскрибацію.
Мгм.
Ну, от із того, що я наразі можу сказати. Тобто я очима бачу, що менеджер сказав, і це може бути швидше, ніж слухати дзвінок, ну, це трохи економить час.
Мгм. Мгм.
Ось в такому плані наразі можу сказати.
Зрозуміла. Окей, тобто покращити саме візуальне сприйняття звіту в Телеграмі. Окей.
Ну так, можливо, виводити тільки ті поля, які несуть в собі інформацію, якщо це можливо.
Угу. Так, зафіксувала. Добре, ідемо далі. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів? Ось те саме питання, про яке ми з вами говорили. Якщо оцінити по балам, наскільки вони їх сприйняли наразі та почали впроваджувати від 1 до 10.
Ну, скажу я вам так, що менеджери у мене лояльні, в принципі, я маю на увазі, що там якогось там опору немає, але просто питання в тому, наскільки вони їх використовують. Тут треба постійно, звісно, слідкувати і там штурхати <laughs> так, щоб вони про це не забували.
Мгм.
Бо, ну, там, ми говоримо, у нас такі з ними нормальні стосунки в плані, там, я доношу коректну інформацію, там, без... Вони це нормально все сприймають, але просто треба слідкувати за тим, як вони це використовують. Бо, ну, як такий пасивний, я б сказала, опір, напевно, активного не виказують, не проявляють. Так що.
Мгм. Ні, якщо це діє, і якщо ви бачите, що саме такий підхід для них буде найкращим, то, звісно, треба його використовувати. А якщо все ж таки оцінкою? Я розумію, що доволі важко.
А,
Це 6-7 балів, наскільки вони їх сприйняли.
ну, я би 7, напевно, поставила, бо, ну, тобто, десь так.
Мгм. Мгм. Добре, окей. Наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
Ну, в цілому, давайте я поставлю 8, напевно, це для мене хороша оцінка. Єдине, що, ну, можливо, просто зараз у мене такий період попався, що я не завжди там дотримувалась дедлайнів, бо не встигала об'єктивно. Але Ви перша компанія, <laughs> давайте я буду відверта, яка ставила такі, ну прям як вчитель ставила такі задачі. Типу, так, і я як учень там мала їх виконувати. Тобто, але в принципі, в цілому, можливо, так і треба. От, я старалась, раптом щось <laughs> десь було не так.
Ми бачимо, що все добре, ми бачимо, що ви стараєтесь.
Вибачайте, коригуйте, так.
Щодо задач, у нас роками випрацьований регламент роботи, який допомагає нам дійти до тих цілей, які перед нами, які ми ставимо перед компанією. Тобто, коли компанія до нас заходить, у неї є ціль, да? Це збільшити конверсію менеджерів, збільшити середній чек і отримати на виході класний продукт, який і допоможе збільшити це, і допоможе контролювати це. І тому я просто не буваю на презентаціях, да, я знаю, як презентацію проводить Олександр, і я знаю, що саме він проговорює і які домовленості після.
Мгм.
І під час презентації це проговорюється, що ми місяць дуже активно працюємо над тим, щоб було виконано все, які задачі ми проставляємо, щоб через місяць власник компанії побачив результат. Ось, і саме тому у нас такий регламент роботи. Да? Ми нагадуємо, дійсно, можливо, іноді забагато нагадувань, але саме такий формат працює найкраще, тому що ми постійно пінгуємо компанію, для того, щоб вона пам'ятала про нашу ціль – вивести менеджерів на реферні значення, підвищити конверсію, збільшити середній чек. Такі цілі перед нами.
Так, я розумію, так, але такий досвід у нас вперше.
Перший.
В інші моменти ми самі рухали попередньо, да?
Окей.
Ну, бо у нас теж певні були цілі, а тут ви рухали ви нас, <laughs> скажімо так. Тому, ну, це ок, це не є погано.
Да. Супер. Мені приємно, що ви це розумієте, тому що я розумію, що іноді це може бути доволі жорстко, але ми бачимо результат, невеликий, але ми його бачимо, тому це дуже класно. Надалі наш проект закінчився, активна його фаза вже завершилась, тому ви вже самостійно будете пінгувати, пушити ваших менеджерів, ми будемо просто допомагати, нагадувати і відповідати на питання, якщо вони, звісно, будуть.
Мгм.
Ось. Окей, йдемо далі. Ще буквально два питання і завершуємо. Чи готові ви надалі користуватися платформою і прив'язати KPI менеджерів до оцінок, які вони отримують в роботі з нейроном? Чи думали над таким форматом?
Так, звісно. Ну, по-перше, будемо використовувати для нових менеджерів, це ну, однозначно, бо таких, ну, як таких інструментів для новачків у нас, ну, крім скриптів і там особистих настанов і контролю, не було. Але я думаю, що це може якраз і, можливо, навіть і тренажер, або точно <laughs> тренажер, нам буде допомагати в цьому, бо ну, все-таки, знаєте, коли приходить нова людина і її стажирує менеджер, який вже має свою модель розмови, поведінки, спілкування з клієнтом.
Так.
Це якась нескінченна така історія, що передається досвід попереднього менеджера. Я би не хотіла. Хотілося б ось це якраз порочне коло розірвати наразі, тому що, ну, хочеться так з чистого листа навчати нових менеджерів, щоб вони працювали так, як нам умовно потрібно, за тією моделлю, як ми хочемо.
Так, ви все вірно, абсолютно вірно все проговорили, і дуже класна ідея залучати AI-тренера на навчання нових менеджерів. Зараз ваше питання у нас знаходиться в IT-розробці якраз, вони там моделюють, там питання було в промпті, який прописує мовний аналітик. Тобто, одразу можу розказати, наприклад, якщо менеджер пройшов по чек-листу, все ок, да, йому було легко.
Угу.
Ви можете, як КВП, змінювати налаштування в AI-тренері, наприклад, казати, щоб він був більш скептичним, більш негативно налаштованим, більш там, не знаю, задавав більше питань. От, і цей промпт треба правильно прописати. І наразі наш мовний аналітик прописує його так, щоб тренер завжди використовував роль клієнта, тому що в залежності від того, як він почує ваше питання, він починає підлаштовуватись під вас. Тому, так як тренер зараз в бета-тестуванні, такі моменти можуть бути, ми зараз їх якраз виправляємо за рахунок вашого зворотнього зв'язку, і надалі він буде, ну, становитись ще краще і краще.
Угу.
Тому, якщо, наприклад, ви там протренуєтесь, вам буде легко або вашим менеджерам, пишіть одразу нам, ми або навчимо вас, як писати правильно промпт для тренера, або ви скажете, якого тренера ви хочете, ми це налаштуємо і будете далі тренуватися з ним.
Угу. Добре.
Окей, супер. І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від 1 до 10? Не конкурентам, <laughs> що дуже важливо.
<laughs> Це понятно. Так, ну, 9 однозначно тим, кому вона, звісно, потрібна і підходить. Це більше дзвінки, і тут і далі буде у мене до вас питання.
Угу.
У нас, як ви бачите, да, кількість дзвінків невелика наразі. Більше у нас і ми більше у нас потоку запитів якраз в чатах, в Інстаграмі.
Угу.
Я трохи засмучена, і ми з Тарасом засмучені, бо ми попередньо, коли нам презентацію робили, казали, що за замовчуванням чати теж будуть. І ми сказали, що у нас KCRM. Я просто не розумію, як так сталося, що нам не сказали про те, що немає такої інтеграції. Бо, ну, я так розумію, що ви з KCRM працюєте теж не вперше. І вони навіть анонсували, що є інтеграція з Нейрон.
Так, це наш партнер, так.
Да, тому ми трохи, звісно, збентежені і засмучені тим, що немає аналізу чатів, бо для нас це теж важливо, бо у нас чатів значно більше, ніж дзвінків.
От, і зараз я там сильно залучена в тому, щоб їх там передивлятися, читати, і якщо б це можна було не робити руками, якісь дзвіночки там приходили, що тут щось не так або там щось не то. Ну, або навпаки, добре все, тоді щоб, ну, це би дуже було для нас корисно.
Угу, я розумію, да, про що ви стосовно KCRM. Чесно, я сама була трохи засмучена цим фактом, тому що я теж була впевнена, що все ок. Ну, знову ж таки, це відносини між нашою компанією та компанією-партнером, да, у них там є певні домовленості, і наразі ми мали таку інформацію, що все зроблено і все окей. Побачила відповідь KCRM. Зараз наш CEO компанії Олександр розбирається і веде переговори для того, щоб підняти цю задачу на вищі пріоритети і все ж таки реалізувати це. Тому будемо сподіватися, що там протягом місяця-двох, я думаю, ця задача буде закрита, і ми повернемось до питання чатів.
Угу. Добре, так, буду вдячна, бо для нас це насправді важливо.
Добре, супер. А тоді, в принципі, у мене питання закінчились.
Мгм.
Тетяна, дуже дякую вам за ваш час, за вашу включеність. Дуже приємно працювати, коли бачимо такий живий отклик, як то кажуть, на нашу роботу. І коли ми бачимо результат, нам набагато ще більше хочеться працювати, щоб підвищити рівень ваших менеджерів і ще більше отримувати такі класні відгуки, як зараз. Тому дуже дякую. Ми будемо на зв'язку завжди в чаті. Якщо будуть питання, пишіть, допоможемо.
Дякую, я теж вам вдячна. Хотіла, я писала десь, мені здається, в чаті, але теж хотіла подякувати, що, як обіцяли, до початку, до старту проєкту, моя залученість була мінімальна, тому що навпаки, зазвичай дуже багато зусиль і часу йде на те, щоб там дати якісь вводні дані для початку роботи, а тут, як обіцяли, так і сталося.
Мгм.
За це вам вдячна. От, і тоді буду чекати від вас, ну, по-перше, по тренеру, по тренажеру, коли ви виправите, щоб я змогла потренуватися, теж записати дзвіночок для дівчат, і правки тоді в DAP, чек-лист по можливості по альтернативам товарів.
Так. Да, саме так. Все зафіксувала. Все буде протягом тижня. Ну, тренер – це 1-2 дні, правки стосовно чек-листу протягом тижня, максимум там в понеділок.
Угу.
А все, тоді гарного дня.
А знаєте, що я хотіла ще спитати? Мене буває так часто, що я заходжу в якийсь розділ меню, і мене завжди викидає, просить знов авторизацію.
Угу.
Я знов авторизуюсь, мене знов на основне меню, я знов переходжу, і тільки тоді з другого разу мені вдається зайти.
Ага, а хтось може разом з вами заходити під вашим паролем, наприклад, керівник?
Ні, не думаю. Не думаю.
Мгм.
А, окей, перевіримо, бо зазвичай така ситуація може складатися, якщо одночасно дві людини намагаються зайти.
Я розумію, викидає. Угу. Ні, ну прям ні, я не думаю, що Тарас там часто знаходиться або сидить, скоріш, ні.
Да. Угу, зрозуміла. Тоді зафіксувала, передам на теж на IT відділ, ну, подивляться, що можна буде зробити. Якщо що, можете нам просто напишете, наприклад, мені там: "Іра, я там вам казала за це, от зараз це знов сталося", ми просто одразу в цей момент перевіримо, що саме відбувається на цьому етапі при вході.
Угу.
Ну, якщо буде не важко, просто мені там відпишете, що от не можу зайти.
Угу. Добре,
Все.
добре.
Тоді дуже дякую, да, гарного дня.
Дякую.
До побачення.
Все, навзаєм. До побачення.